Мовчати і говорити – так назвала свою уже другу поетичну збірку івано-франківська поетеса Аліна Олійник. Поезії про кохання, філософські та патріотичні вірші авторка писала останні 10 років. Частина з них лягла на аркуш паперу в Австрії, де зараз мешкає Аліна. Насамперед збірка систематизувала твори про кохання, каже авторка. Щоправда, велика війна внесла свої корективи у її творчість. Відтак чимало рядків поетеса присвятила боротьбі проти ворожої окупації.
Мовчання для мене – це мова, напевне, найважча з усіх мов. Тому що ми знаємо слова, ми розуміємо їх значення, синоніми, але ми не можемо говорити, немає до кого говорити, немає з ким, немає про що, або люди, котрі не чують, не розуміють, тому мовчання насправді болить. Це такий болісний процес, але мовчанням теж можна лікуватися. Це своєрідна психотерапія. Я мушу сказати, що ця збірка дещо наближена до психології. А говоріння – це те, що не страшно сказати на загал, вголос, оприлюднити для всіх, і про що варто говорити зі знаком оклику.
Шанувальники творчості Аліни Олійник відзначають багатогранність та щирість авторки в написанні людських почуттів та переживань. Збірку «Мовчати і говорити» читають на одному диханні.
З творчістю Аліни я знайома, ми давно товаришуємо, і вона інколи скидає свої в приватні такі повідомлення, свої нові творчі якісь здобутки. І я знаю, мені дуже подобається, я розумію, я відчуваю її вірші.
У світі поезії Аліна Олійник 10 років тому дебютувала збіркою «Умовний спосіб». Це вибрані прозові та поетичні тексти про життя, про людей, їхні нереальні бажання та реальні можливості. Віра Ковцун, Руслан Копанчук. Новини на вежі.